Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ранок у нас розпочався досить продуктивно, щойно прийшов із сінокоса, косили сінце для наших бичків. І зараз покажу, чим будемо займатися сьогодні далі, що я собі удумав. А саме це буде будівництво сараю для відгодівлі свиней. Вітер дую, сподіваюся, вам не дуже там задуває. Треба якось, мабуть, задуматися на, на рахунок мікрофону купити. Е, зараз покажу, яким чином будемо будувати, вірніше перебудовувати. І далі вже підемо по темі відео, як же найлегше заробити в селі кошти. Е, найлегше в плані мінімальних вложень, максимально заробітку і мінімум часу. Зараз поки що це наш колишній навіс. Багато з вас, хто його бачив, коли він ще накритий був. І свині тут були, і бички тут були, і кози тут були, чого тут тільки не було під цим навісом. Але вирішили на сьогоднішній день таке, що буде не навіс, а все ж таки сарай. І яким чином ми його перебудуємо, щоб мінімум було нагрузка на цоколь, щоб він не, його не порвало, він був максимально легенький. Корито це так і залишиться. В цьому сараї бункера не буде. Його тут треба попідварювати, трохи переробити, зробити перемички для того, щоб свині не вигортали. Бадья, куди наливали воду, також так і залишиться. Отут зробимо таке, як постамент під бочку з водою, під ніпельну поїлку. І коли свині будуть пити воду, те, що проливатися, буде проливатися в оце корито, і вони його будуть допивати. Що саме зараз будемо робити? Будемо зрізати оці всі прути, труби. Залишатимуться тільки стійки, оці углові, середні, крайні. Оцю стійку трошки усилимо, наваримо на неї уголок.
Тобто весь периметр, оце все буде зрізатися і буде закладатися в чотири ряди ось так шлакоблоком. Після чого буде нашиватися зверху. Тобто, якось у нас чотири ряди шлакоблоку, наприклад, да? Е- а потім піде доска, утеплювач і зашиватися буде шифером. Потім зробиться криша, гідробар'єр, профлист і утеплювач. Замість калітки, ця калітка так і залишиться, плюс до неї будуть дерев'яні двері, як на тому сараю, де в нас і є свині. І таким чином отримаємо максимально дешевий і в ту же чергу робочий сарай. Зараз підемо до свиней, покажу вам, як почуваються поросятка, і поступово буду вже розповідати тему відео. Це так, для того, щоб ви мали певне розуміння, що ми робимо і як ми робимо. Ну, в наступних відео я буду вже показувати, як воно виглядить на ділі. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте колокольчик, щоб не пропускати. Ну і не забувайте натиснути лайк. А ось так на сьогоднішній день виглядають наші поросюхи. Ще не кастрували, це будемо робити на наступному тижні. Все в нас добре, підростають поступово, споживають корм, діарейки в нас немає. Але що стосується заробітку на них, тут питання таке, що все залежить від методу реалізації, яку ви оберете. Ну, зараз не буду на цьому зациклювати увагу. Е, якщо здавати живою вагою, то в домашніх умовах гарно на цьому заробляти, так щоб можливо було за рахунок цього жити при нашому, так сказати, реалізму цін на проживання і цін на відгодівлю свиней і всього-всього далі, що впливає на це, то це потрібно тримати або дуже і дуже велике поголів'я, Яке в домашніх умовах важко, мабуть, було би це зробити, так як іще є багато факторів, які на це впливають. Один із факторів – це сусіди. В мене з сусідами проблем нема, але все рівно я обираю менше поголів'я і своя реалізація. На свинях можна гарно заробляти, зробивши вже певні висновки, попробувавши різні варіанти. Свій вибір я зробив. Як бачите, свої свині в мене є і будуть тепер. Але це не є найшвидший і найпростіший вид заробітку. Хоча заробляти можна і заробляти можна досить непогано. Наступне, що ми тримаємо, це наші бичечки. Що з приводу них по заробітку, я вам поки що стовідсотково не можу нічого сказати, бо тут іще питання не вирішене з методом їх реалізації. Певні думки з цього приводу є, але ще вони не вирішені, так як, ну, поки що просто думаємо, що ми з ними будемо робити. Хтось скаже, типа, куди ти біжиш, вони ще малі, нехай ще виростуть. Але я така людина, що заздалегідь намагаюся думати про те, що я буду робити надалі. Так що такі справи. Скоріш за все, що все ж таки це буде забій і продажа м'ясом. І, скоріш за все, що ну, залишки будуть перероблятися на тушонку, якусь ковбасу ви зробимо на базар по продуктам переробки. А можливо, й подивимося, що буде з ціною, можливо, і здамо живою вагою. Але сумніваюсь в цьому, що я буду здавати живою вагою. Але все можливо. Ну, а тепер уже ж перейдемо і поспілкуємося на ту тему, яка є найшвидшим і найлегшим дохідом в сільському господарстві. А найшвидший дохід з будь-яких вид діяльності в сільському господарстві, яким ми можемо займатися в себе вдома, це є птиця-бройлер. Як би там не було, це найшвидше І найприбутковіші, тому що забій проводиться в середньому сорок п'ятий день, тобто півтора місяці, і ви вже маєте кошти. Е, так, потрібно якби і немало в це вложитися, але дохід на них досить і досить непоганий. Чому я так впевнено говорю? Тому що зараз, можливо, хтось скаже, в тебе їх не було ніколи, тому що на каналі я ніколи не показував бройлера. Але ж е, я впевнено так говорю, тому що я раніше все ж таки їх утримував до того, як почав вести блог в Ютубі. Е, саме тому я впевнено розумію, який дохід на птиці, за який період часу і що на них можна заробити. Птиця – це досить непоганий дохід. Тут і з реалізації продажі тушки набагато простіше, ніж зі свининою. Так як ціна на тушку у нас на сьогоднішній день середня ціна сто п'ятдесят гривень за кілограм. І дохід по птиці, я не знаю, як буде на сьогоднішній день, це ми все прораховуємо. Тобто, якщо ви десять тисяч вложили, двадцять тисяч отримали. Це в тому випадку, якщо продавати тушками. Будемо дивитися, прораховувати. Можливо, не все будемо тушками продавати, можливо, будемо продавати півтушками, копченими, тушками копченими, щось тушонкою, щось паштетом. Будемо дивитися і вибирати те, що нам є найвигіднішим. І від цього будемо тоді відштовхуватися. На сьогоднішній день ця птичка ще росте. Не знаю вже, яка в них вага, але зараз на даний період у них розпочався досить активний такий набір ваги. Перейшли вони на гроверний комбікорм. Споживають гарно. Дивіться, які. І вже невдовзі будемо замовляти наступну партію птички, завозити, так, щоб у нас виходило, що поки ми цих ріжемо, наступні підростають і І ми розуміли, що в нас вони є постійно. І так же само, щоб наш покупець знав, що в будь-який день він зателефонував, замовив, йому зарізали, і він свіженьку курочку отримав. Скоріше за все, що відгодівля такої птички буде йти в три етапи, безперервно, тобто забійні, під, ті, що підростають, наступна партія, і знову ж таки ще маленькі, які, ну, кругооборот такий собі зробити, такий же самий кругооборот я хочу зробити і по свиням. Тільки там іще будуть свиноматки. За рахунок власного хряка поки що цю тему упустимо, коли вже вийдемо до того, що буде п'ять-шість свиноматок на господарстві. Е, а до цього не так близько, але я думаю, ми до цього дійдемо. Е, тоді будемо задумуватись на рахунок власного хряка. А поки що будемо або брати в когось хряка на осіменіння, або замовляти спермодози хряків із свинокомплексів. Так що, друзі, ось такі у нас справи, працюємо і не зупиняємося. Є тут парочку таких цеплят, які погано набирають вагу. Ось. Тобто, дивіться. На птахофермі в такому цепляті в перві дні його життя звернули би шию. Ми цього не будемо робити. Ростуть, якесь виросте, таке й виросте. Ті маленькі, які відсталі, тушками, скоріш за все, що не підуть. І саме їх, скоріш за все, що будемо потім вирізати і перепускати на тушонку. І таким чином все рівно вийдемо по них в плюс. Ну а вам дякую за перегляд. Дякую, що перейшли до цього відео. Дякую за вашу підтримку. Всім на все добре, до нових зустрічей.